Зараз я скажу про ситуацію, за яку дуже сильно соромно. Подивіться на мене. Соромно, знаєте, що соромно ходити в один магазин. Дуже соромно. Я, я зайшла з цією мітлою, з квіткою зайшла. Наче якась уборщиця. Чи хто я там. І я хотіла, ну я, я вже її не брала. Це магазин м'яса. Я купила гомілку курячу. вісімдесят гривень кілограм. І в мене було сто гривень. У мене залишилося сто гривень. сто гривень вісімдесят гривень кілограм. Я кажу, дайте мені кілограм курячої гомілки. А вона мені каже, на кілограм там буде сім штучок давати вам. Я кажу, на мене сто гривень, дайте тоді вісім. Вона приходить, там заважує десь там тисяча чотириста тридцять. І вона каже, що там буде на сто шістнадцять гривень, чи нормально вам. Ну, хоча я сказала, у мене сто гривень, на сто гривень не дорожче. Вона бере, відкладає гомілку. Потім каже, все на сто чотири п'ятдесят, чи нормально вам буде, а в мене сто три, три гривні. три гривні, в мене немає тих гривні. п'ятдесят копійок, я думала, що це ще чотири гривні. Ну, коротше, мені стало соромно, з мене почали сміятися, і я залишила е, ту гомілку гроші в магазині. Я вже прийшла, вона кричить: дівчинка, все нормально, все нормально, ви бідна, нате вам, е, приниження. Я згадала, що в мене там на картці є ще якісь там кошти, треба було відразу роз-, розрахуватись те, що вона відклала картку і те налічкою. І я вертаюсь в магазин, а наді мною всі ржуть. І я чую, як наді мною всі ржуть. Ржуть, просто знущайтесь наді мною ржуть. А я, знаєте, так зайшла і кажу, можна я вам перерахую? Будь ласка, чи є рахунок? Вони кажуть, них рахунку немає, в них є, що перекладати картку. Ну і е, я зараз думаю взяти все-таки гроші. Я спочатку думала взяти там двісті гривень і покласти, чи щось там, ета. Ну, а я зараз, стільки в мене три гривні, візьму гривню п'ятдесят і піду, цей магазин від мене далеко, але я піду і дам ці гроші. Щоб просто наді мною не сміялись. Скажіть, будь ласка, ну, є ціна, вона мені сказала, скільки штук буде. Це вона навмисно, щоб мене принизити, чи як? Там багаті люди, в них іде торговля, ну таке, а якого чо... Якого?